Сьогодні ми починаємо розглядати амінокислоти. Це амфотерні органічні речовини, які містять аміногрупу і карбоксильну групи. Так, і амфотерні речовини це такі речовини, які мають подвійні властивості. От перша частина слова амф, як у амфібії. Амфібія – це така тваринка, яка півжиття проводить у воді, а півжиття на суші. Наче як у неї подвійне таке життя. Подвійні властивості так само ось у нас амінокислоти. Справа в тому, що NH2 група або аміногрупа, вона проявляє чи виявляє основні властивості, а це OOH група, карбоксильна. Ви вивчали карбонові кислоти, що це оцтова кислота, такий яскравіший і найпростіший приклад, що це речовини, які створюють кисле середовище і саме завдяки оцій карбоксильній групі. Тому ця карбоксильна група, вона виявляє кислотні властивості. Тому ось таке, наче як подвійні властивості в одної речовини. Ну, трішечки згадаємо такий ряд сполук, який ми вивчали. Почнемо із найпростішого етан, далі етанол, далі етанова кислота і далі те, що ми сьогодні аміноетанова кислота. Тут скрізь є подібність така, частинка етан. Етан – це речовина, яка містить два карбони, якщо ан, то одинарний зв'язок, і доставляємо гідрогени CH3, CH3. Це вуглеводні. Це найперша тема, яку ви вивчали. І саме ось від них походять інші речовини. Етанол. Якщо в нас ол, то це значить спирт, відразу по закінченню ми можемо сказати. У нас знову є частинка етан, це значить два карбони. Ан означає, що одинарний зв'язок, ол – це означає, що додається OH-група.
У спиртів є така функціональна група, з'являється, у вуглеводнів не було. І доставляємо гідрогени CH3, CH2. Ось у нас і вийшов етанол. Далі етанова кислота. Знову частинка етан, 2 карбона. Кислота – це означає, що є ось така карбоксильна група, це OOH, і доставляємо гідроген. Тут усе зайнято, так і залишається. Нам треба було тільки тут доставити гідрогени. Інша назва – оцтова кислота. Традиційно ми називаємо оцтова кислота. Так, і аміноетанова кислота. Тут теж є частинка етан. Теж два карбони, одинарний зв'язок. Якщо це ось етанова кислота, тобто є це OOH, аміно, це означає, що є аміногрупа NH2. І сюди треба доставити два гідрогена. Ось і вийшла у нас аміноетанова кислота. Це за номенклатурою, але є інша назва, яку використовують частіше на біології, це гліцин. Гліцин. Ви на біології теж вивчаєте амінокислоти, тому що амінокислоти – це будівельний матеріал, з якого побудовані білки. Тому можна так і сказати, що амінокислоти, от, це будівельний матеріал для білків. Коли амінокислоти сполучаються між собою, то утворюються білки. Всього існує приблизно 200 амінокислот, ну, приблизно, але саме у живому організмі для людини необхідно 20 амінокислот. Ці амінокислоти потрапляють з їжею, Наш організм здатний і сам синтезувати деякі амінокислоти, але є частина амінокислот, які не синтезуються в організмі, а лише можуть потрапляти з їжею. Вони називаються незамінні амінокислоти. Тобто їх обов'язково треба вживати якісь продукти білкові, які містять ці амінокислоти. Це зазвичай м'ясні продукти, молоко, яйця, бобові, риба містить багато таких амінокислот. І ви їх вивчаєте на біології, що саме 8 незамінних амінокислот, які в нас в організмі не утворюються, це валін, лейцин, ізолейцин, фенілаланін, триптофан, метіонін, треонін та лізин. Ці амінокислоти необхідні для побудови білків у нашому організмі. Наш організм, кожна клітинка містить якийсь білок. І, звичайно, наш організм, він складається з білків. Тому дуже важливо саме вживати речовини, насичені амінокислотами. Далі ми будемо називати амінокислоти. І ось в амінокислот ми знаємо, що в них дві функціональні групи, а саме ось це OOH і NH2. Але ось тут буде головною все-таки карбоксильна група, і ми нумерацію будемо вести від карбоксильної групи. Тобто цей карбон обов'язково ми теж враховуємо. Він буде перший, другий, третій. Так, і далі продовжуємо. Аміногрупа, ну, зазвичай функціональні групи в кінці вказують, але тут дві функціональні групи, то аміногрупа буде на початку, наче як замісник вона тут виступає. Вона знаходиться на другому атомі карбону, тому буде 2 аміно. Три атоми карбону, головний ланцюг, це пропан, але в нас є ось така карбоксильна група, це означає, що це кислота, пропанова кислота. Наступне. Знову ми нумерацію починаємо від карбоксильної групи 1, 2, 3, 4. І називаємо знову на третьому атомі карбону аміногрупа, тому буде 3 аміно, А далі у нас головний ланцюг, який складається з 4 карбонів, це бутан, то буде бутанова кислота. І наступне. У нас ось тут нумерація починається від карбоксильної групи 1, 2, 3, 4, 5. Але в нас ось ця група CH3 не війшла до карбонового ланцюга. Тому в нас ось є, наче як дві частинки, як два замісника. Цей називається метил, тому що один карбон метан, а якщо замісник, у нього закінчення ил, а це аміно. Коли дві однакові частинки замісника, то нам треба за алфавітом. Тобто за алфавітом аміно, буква А перша, тому буде перша аміногрупа йти 2 аміно, 4. І між цифрою і словом у нас обов'язково дефіс. Метил. Ми назвали ці замісники, тепер йдемо далі. У нас ось 5 карбонів – це пентан, і це OH, це означає, що пентанова кислота. Але є ще інша номенклатура традиційна, яку треба теж знати, тому що тут ось таке назва альфа, бета, гамма. Справа в тому, що саме альфа-амінокислоти, вони містяться в живих організмах, тому ми зараз це і розглядаємо. Наприклад, ось до карбона у карбоксильній групі вже не може нічого приєднатися, то ми його залишаємо. І починаємо свій рахунок альфа, бета, гамма ось від наступного карбона. Це буде альфа-карбон, бета-карбон, гамма. Якщо до альфа-карбону приєднана аміногрупа, а по суті ось до одного і того самого карбону приєднана і аміногрупа, і карбоксильна група, то це альфа-амінокислота. І саме такі амінокислоти знаходяться в живих організмах. А далі ось ми бачимо, це бета-амінокислота. Чому бета-амінобутанова? Тому що головний ланцюг з 4 карбонів, а 4 карбони – це бутан. Тому бета-амінобутанова кислота.
А ми з вами продовжуємо вивчати властивості амінокислот і зараз розглянемо саме фізичні властивості. Ось у вас тут буде на відео показано, що амінокислоти, одна із амінокислот, це тверді речовини, добре розчиняються в воді. І давайте переглянемо. Тобто через те, що тут в аміноетановий, ну і взагалі в амінокислот знаходиться карбоксильна і аміногрупа, вони нейтралізують одне одного, тому тут не кисле, не лужне середовище, а нейтральне. Якби, наприклад, от сюди в пробірочку налити просто етанову кислоту або оцтову, то лакмус би змінив забарвлення. В кислому середовищі він змінює на червоне. А ось тут не відбулося цього. Ну і ось тут ви спостерігали ось етанова кислота або по-іншому гліцин. Вона, бачите, такі білі кристали, розчинна у воді. Гліцин, до речі, ось продається навіть в аптеках як заспокійливий засіб, тому що саме це амінокислота, з якої будуються білки нашого мозку. Так, а я зараз вам трішечки поясню, як проходити тести. Ось амінокислоти, це ви вибираєте, ми правило з вами записали. Ось тут ви обираєте цю амінокислоту ми сьогодні вивчали. У вас в основному найпростішу амінокислоту, яку ви вивчаєте, фізичні властивості. Щойно ми побачили, що це, ну ось вас тут пропонують безбарвні, тому що коли вони разом, ми бачимо, що це білі кристали. Якщо окремо взяти кристалик, безбарвний, тому ось тут з підручника, що це безбарвні кристалічні речовини, які добре розчинні у воді. Ідемо далі. У вас ось тут таке завдання, що вам треба встановити відповідність. І ви дивіться уважно на функціональні групи. Тобто, якщо ось тут взагалі немає функціональної групи, то це відноситься до класу вуглеводні. А навіть я можу більше сказати, що це алкани, тому що тут одинарний зв'язок. Тут взагалі немає ніяких функціональних груп. Далі, у спиртах є OH-група, у карбонових кислот є ось така карбоксильна група. А якщо ми бачимо дві групи, ось і карбоксильна, і аміногрупа, то це будуть амінокислоти. Ось молекула білка. Ми сьогодні розглянули, що коли амінокислоти послідовно сполучаються одна з одною, то утворюється білок. І знову у вас ось тут встановити відповідність, тобто ми, до речі, ось таке проходили і складали з вами сьогодні формули. Тобто повернемось трішечки до конспекту, де знаходиться ось етан, етанол, етанова кислота і аміноетанова кислота.